Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною та й моїм маленьким помічником простий, але неймовірно смачний полуничний пиріг. Однак полуниці можна замінити на черешні, смородину, вишні, чорницю, груші, яблука, сливи та будь-які інші види ягод чи фрукт. Для приготування треба взяти 4 яйця, 110 г цукру, одну пачку ванільного цукру. Його я відразу змішую зі звичайним, 100 мл олії, 240 г пшеничного борошна, 2 чайних ложки розпухувача тіста, 400-500 г свіжих полуниць. Для крихти треба взяти 30 г борошна, 30 г вершкового масла, 1 столову ложку цукрової пудри. Починаємо готувати полуничний пиріг. Для цього ретельно вимиваємо полуниці, позбавляємо їх листочків. У миску з борошном всипаємо розпухувача тіста, розмішуємо і відставляємо ємкість вбік. У іншу миску вливаємо 4 яйця, додаємо цукор, збиваємо міксером до однорідності, доки маса не посвітліє. Після цього додаємо олію, продовжуємо збивати. До речі, я сьогодні не одна, мені допомагає мій маленький помічник, любимий онучок, згодом ви його побачите. Після додавання олії блендер ставимо на невеликі оберти. Далі засипаємо борошно частинами і кожного разу перемішуємо все блендером. Беремо круглу форму 24 чи 26 см у діаметрі. Вистеляємо її пергаментним папером, як я демонструю на відео. Виливаємо тісто і ретельно його розрівнюємо. Полуниці нарізаємо шматочками та викладаємо на пиріг. Останній штрих. Потрібно зробити крихту. Для цього 30 г борошна у мисці змішуємо з вершковим маслом та цукровою пудрою. Розмішуємо все за допомогою виделки, доки не з'явиться крихта. Нею посипаємо пиріг зверху. Але робитиму я це не сама, мені допомагає маленький кулінар. Готуйте з вашими дітками чи онуками, їм дуже подобається процес.
Бачите, як гарно у нього виходить? Крихта ідеально лягла на пиріг. Дякувати помічникові. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пиріг 40-45 хвилин. Коли пройшов вказаний час, розкриваємо форму, знімаємо пергаментний папір і даємо виробові трохи охолонути. Погляньте, який пиріг у розрізі, пухкий, приємного кольору, ароматний. На жаль, ви цього зараз не відчуваєте. Наповнений полуничною начинкою і неймовірно смачний. Я обов'язково пригощу і свого маленького кулінаря цією смакотою. Рецепт страви дуже простий, справиться навіть дитина, а от результат вражає. Як я говорила на початку відео, ягоди можна використовувати будь-які, не тільки полуницю, а також за бажанням і фрукти. Зверху пиріг можна посипати цукровою пудрою, але мені виріб дуже подобається у такому вигляді, прикрашений крихтою та із запеченою скоринкою. Я щиро раджу приготувати полуничний пиріг за цим легким рецептом. Це не забере багато часу та зусиль. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!